Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом та аплікація. А поговоримо ми сьогодні про народний символ України. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички, в гіллячках звисають, вогниками сяють. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть калина. Так, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про калину, бо калина є народним символом України. Послухайте, будь ласка, казочку про калину. Тож сіли зручненько і слухаймо уважно. Дуже давно жила на світі дівчинка Калинка. Не було у неї ні батька, ні матері. Пішла вона одного разу у ліс, щоб сухого гілля наламати. Прийшла, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, жодного листочка немає. Жаль стала кущика калинці, викопала на його та й взяла з собою. Прийшла до хати, вибрала гарне місце та й посадила. Старанно поливала його калинка, доглядала, а навесні деревце зацвіло ніжним білим цвітом, як наречена стояв кущ. Хто не йшов, милувався кущем. Дівчата вплітали в свої коси цвіт куща дівчинки Калинки. Коли ж прийшла чарівна осінь, одягнувся й кущ калинки в золоті шата, та ще й повісив на віти монисто, ягоди червоні, мов кров, і старі, і малі дивувалися кущем калинки. Пройшла осінь, завіяло, замело білою віхолою, все побіліло, замерзло, лише кущ горів червоним монистом. Прилетіли горобчики, свірістілі, покуштували ягід, а вони ж бо солодкі, мов мед. Рознесли горобчику славу про кущ калинки, ще й по насінинці в дзьобику. З тих пір вирощують українці калинкові кущі, які звуть калиною на честь дівчинки Калинки. Діти, подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно, ось у такому пучечку. Такий пучечок називається гроно. Бачите, Багато маленьких ягідок на одній гілоці. І ще раз повторі, повторимо, давайте, називається гроно. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію грона калини. Дітки, для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш синього кольору. Якщо немає синього, беріть білого, але на синьому буде красивіше. Червоний жатий папір, коричневий фломастер, клей, пензлик і клейоночка, ножиці. Але спочатку, щоб зробити аплікацію, давайте розімнемо наші пальчики. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона як калина. Тож ми з вами приготувалися, приступаємо до роботи. Щоб нам зробити ягідку нашої горобинки, нам треба взяти шматочок жатого червоного паперу і зібрати його ось таку кульку зробити. Кульок нам таких знадобиться дуже і дуже багато, тому що на гроні ягідок багато. Зминаємо його між двома пальчиками, вказівним та великим. Діти, спочатку треба намалювати гілочку, на якій будуть триматися ягідки горобини. Для цього у нас є коричневий фломастер. І ось так просто раз і намалювали ось таку лінію. Далі беремо пензлика, набираємо клей, ставимо ось такі крапочки клею і на них приклеїмо наші кульки, які ми вже з вами приготували. Клея не жалкуйте, тому що папір, наші ягідки з паперу повинні приклеїтися дуже міцно. Дітки, ось у нас вже залишилося трошки, трішечки, трішечки. Наклеїмо, беремо клей, не жалкуємо, я вам вже сказала. І беремо наші ягідки і отак ось міцно їх міцно придавлюємо, щоб вони міцно трималися. Клей можна поставити ближче. Не бійтеся, ви за пензлика берете. Так, придавлюємо. Ось яке гроно у нас гарне буде горобинки. Дітки, ми з вами наклеїли грона горобинки, ягідки, але на гілоці не вистачає листочків. Восені листочки на, гороб... на калині і червоні, і жовто-гарячі. І я пропоную зробити листочки жовто-гарячого кольору. Батьки, будь ласка, листочки виріжте ви, тому що дітки ще не можуть вирізати. Треба взяти ось таку смужечку паперу жовто-гарячого кольору.
і скласти на декілька частинок. І потім вирізати листочок. Листочок у калинки ось такий різний, красивий. Беремо його на клійоночці, намащуємо клеєм і обережно прикладаємо до гілочки. Можна не намащувати клеєм весь листочок, а тільки краєшек. Так він буде як об'ємний. Ось. Дивіться, яка красива у нас получилась калинка, гроно калини. Дітки, а ще про калину складено дуже-дуже багато різних прислів'їв. Послухайте, будь ласка. Червона калина – символ України. Щоки червоні, як ягідки калинові. Красива, мов червона калина. Я сподіваюсь, що вам сподобалось сьогоднішнє завдань- заняття і чекаю на ваші грона калини. До побачення!